Слава Україні!
Героям слава.
І після завершення одного з центральних матчів у дивізіоні один преміум ліги з мініфутболу поруч зі мною гравець команди ДЮСШ номер один «Будівельний Альянс» Віктор Заєць. Це автор переможного голу в цьому матчі. Вітаю вас, вітаю команду. Поділіться, будь ласка, враженнями від гри, як складалась гра.
Ну, дякую, гра була важка. Суперник, е, ну, дякую супернику за те, що він ну, змагав, ну, сильно відіграв проти нас. В'язка гра була, але ми за счет вольових змогли, ну, дотиснути суперника і забити цей єдиний.
Всі перемоги важливі, але чи сьогоднішня перемога має якийсь особливий присмак для вашої команди?
Ну, от, е, ми з цими командами, ну, з цією командою Атлетіком завжди тяжкі ігри, то якби ця, ну, гра була дуже важливою для нас. Завдяки, завдяки, ну, дай Бог забив. І,
Оцей ваш гол єдиний, в принципі, в цій, в цій грі. Чи був він ключовим, от, переломним моментом, чи щось інше вплинуло, можливо, на хід гри?
ну, я рахую, що, ну, рахую, типу, що ми зібралися. Ну, не, не єдиний мій гол став ключовим моментом в цій зустрічі, але, ну, за, за рахунок командних дій, ну, і мені вдалося цей гол забити.
Вікенд пройшов на позитивній ноті для вашої команди. Ну, власне, з чим я вітаю. Бажаю успіхів в подальшому. Дякую за спілкування.
Дякую.